Сонечко сідає, а я знову про намет розповідаю. Всім привіт! Сьогодні в нас Terra Incognita Skyline 2 Lite. Легенький, класний, такого приємного зеленого салатового весняного кольору намет із алюмінієвими дугами, з алюмінієвим каркасом. Зараз все вам про нього розповім, будемо відкривати, поставлю його, покажу зовні, зсередини, все детально, швидко, не буду затягувати. Поїхали. Відразу хочу показати всі технічні характеристики. Зовнішній тент виконано з подвійного ріпстоп, покритого силіконом, 3000 мм водонепроникність. Внутрішній намет з поліестеру ріпстоп, підлога з подвійного ріпстопу 10 тисяч мм водонепроникність. Каркас з дюралю алюміній 8,5 мм товщиною. Вага мінімальна, це без кілочків і чохла, 1 кг 820 грамів. А максимальна це з кілочками і з чохлом 2 кг. Можете натиснути на паузу і подивитись розміри і все, що вас цікавить. Дивимось, що в нас тут всередині. Кілочки, дуги, тент зовнішній і сам намет. На пакуванні кілочків в нас тут ремкомплект, набір для ремонту. Що всередині? Липучка тут така. Зараз все дістану і вам покажу. Ось що в нас тут всередині. Шматочки тканини намету, ось такі квадратики. У випадку прориву тканини можна буде підшити і так виправити ситуацію. І ось така от легенька алюмінієва трубочка для того, щоб відремонтувати зламану дугу. Дякую виробнику за це. Дуг у нас три штуки. Одна ось така маленька і дві великі, приємного сіренького кольору. Дивіться, як гарно все зроблено. Хочу вам ближче показати. Дивіться, яка краса. І ось такі от тут кінцевики підкручуються. Так. А це кілочки. Бачите, як їх тут багато. Цілих 12 штук. Всі алюмінієві, дуже легенькі, виглядають ось таким от чином. Ось такі.
Досить все це гарно і прям майже нічого не важить. Зроблю я так само, як і у своєму попередньому відеоогляді намету. Я все буду відкривати зараз, все буду збирати на камеру, а основні моменти я виріжу і прискорю. Таким чином, всі основні моменти ви побачите. Давайте знайомитись з цим наметом ближче. Він має два входи, така от сіточка москітна. І ось для чого була третя дуга, маленька. Вона розтягує стелю. Тут ось такі пластикові ковпачки. Тут я вже все затягнув. Вигляд ось такий. Дивимось всередині. Ось так я зачепив матеріал входу. Всередині дуже багато органайзерів. Кишенька одна, друга, третя, четверта. Зверху у нас така велика кишеня загальна. Вона має 4 маленьких кишеньки, 4 ділення. Одне, друге, третє і четверте. Багато різного кріплення. Можна перевісити так, як вам буде зручно. Зачепити можна щось тут, ось тут. І, будь ласка, кріплення під ліхтарик. Давайте я залізу всередину. Оп! І покажу вам, скільки тут простору. Дивіться. На двох людей точно буде комфортно. Навіть і втрьох можна, але думаю, що буде не так зручно. Краще удвох. Все добре прошито, якісні матеріали. Видно тут всюди ріпстоп. Це матеріал підлоги.
Подивіться, як все прошито. Якісно. Зсередини можна закривати блискавку, як вам більше подобається. Дуже, дуже симпатизує мені ось цей приємний такий жовтенький колір. Дуже такий затишний. Відкрив обидва входи для того, щоб показати вам, яка ж тут краса. Гляньте, будь ласка, це кіт. Terra Incognita написано ось тут. Оп. З іншої сторони тут також досить приємно. Уявіть, встановити ось так намет десь на березі якогось озера, чи річки, чи в горах. І ось так мати такий чудовий вид з однієї сторони і з іншої. І кіт мій ось тут. Привіт, кіт. Ну, поїхали далі, не будемо відволікатись. Зараз хочу тент натягнути. І, звісно, покажу, як це все чудово виглядає. Дивіться, який класний колір. Супер. Зараз я тут подивлюсь, де тут входи, і потроху буду вдягати. Виглядає дуже і дуже класно. Дивіться, яка краса. Ще можна ось тут відтяжку так кинути, кілочок встановити. Відтяжок у нас раз, два, три, чотири штучки. Хочу ж вам все показати, як тут зверху все виконано. Дивіться, яка краса. Тут вставка всередині, так?
Оп, тамбур один. Місця дуже багато, як у наметі Альфа 2, напевно. Тамбури однакові. Але в чому клас? Що тут тамбура 2, один тут і один з іншої сторони. Хочу вам свої емоції передати, але через те, що я чоловік, можливо, не завжди можу передати їх так, як хотів би, так? Дивіться. Ріпстоп хочу вам показати. Шовчики з усіх сторін. Чому показую шви? Тому що сам завжди дивлюсь на шви. З середини виглядає ось так. Давайте дивитись тут як. Тут у нас все проклеєно. Хочу вам показати тут. А ось так тут покажу. Дивіться, як класно все зроблено. Тамбур другий. Хочу залізти ще раз всередину і вже покажу вам, який тут вигляд, коли встановлений зовнішній тент. Трішечки всередині стало більш, напевно, затишно, більш таке темне, приглушене освітлення. Місця досить багато. Класно. На дві людини те, що треба. Але якщо ви мандруєте самі, то вам буде тут супер зручно, думаю. Неймовірно все це діло виглядає. Клас. Мені дуже подобається. Фурнітура дуже якісна. Все зроблено на совість. Взяв ще один кілочок. Хочу показати вам, як намет буде виглядати в закритому стані. Це, звісно, приблизно. Скажіть, класно це все діло виглядає. Просто неймовірний такий купол. Чудово.
Липучки тут всюди. Тут я не закрив. Хочу вам сказати, що саме ось цей намет продається зі знижечкою 10%. Саме цей, який був у цьому огляді. Придбати можна, написавши мені в Instagram Direct MY CAMPING або в мою Telegram групу. А також користуйтесь, будь ласка, моїми туристичними промокодами для купівлі різного туристичного спорядження і походів в гори з невеличкою знижечкою. Величезне дякую. А також, якщо вам подобається моя творчість, це відео і взагалі я сам, ви можете підтримати мою творчість донатом. Величезне дякую вам за це. Сподіваюсь, вам це відео і цей намет сподобалось, бо мені сподобалось дуже. Все якісно виконано, приємно все прошито, все зроблено на совість. І я думаю, якщо правильно користуватись, то служити буде довго. Величезне дякую за перегляд мого відео. Побачимось у наступних. Величезне всім дякую і па-па.